Запізніле покарання чи політична розправа? На начальника обласної податкової Михайла Сеничака склали протокол про адміністративне корупційне правопорушення. Чому посадовець бачає в цьому політичний підтекст? У сюжеті Любові Мочалової.
Головний податківець області Михайло Сеничак поспілкувався із журналістами про наболіле. Днями київська міліція склала на нього протокол про адміністративне корупційне правопорушення, в якому йдеться про конфлікт інтересів, коли пан Сеничак був призначений на державну службу, ще залишався приватним підприємцем.
З дією закону України про очищення влади. Я подав заяву державному реєстратору про припинення підприємницької діяльності шостого травня минулого року. чотирнадцятого травня минулого року я був прийнятий помічником голови обласної державної адміністрації.
З двадцять другого травня минулого року Михайло Ярославович призначений заступником начальника територіального управління Міністерства доходів і зборів у Чернівецькій області.
Ну, звучали різні, з... зараз це десь з'явилося. Я не знаю. Я допускаю, я боюся, що я щось зараз зайве скажу.
Та згідно із законом, процедура по закриттю підприємницької діяльності займає два місяці.
Мені приємно, що, що я...
За цей час колишнього підприємця перевірили на предмет правомірного ведення бізнесу.
Могли знайти чотири порушення. Чотири порушення знайшли. Три з чотирьох передбачають чітке покарання. Поніс. Четверте покарання передбачає варіант. Мене покарали по максимальній шкалі, вісім неподаткових мінімум, я заплатив штраф.
У зв'язку з тим, що Сеничак був призначений у податкову в той час, коли ще тривала процедура припинення його підприємницької діяльності, у Києві припустили конфлікт інтересів.
Гідно платникам податків за те, що вони так справно платять податки.
В тому, що це сталося рік по тому, Михайло Ярославович вбачає політичний підтекст.
Казну. Дякую вам за вашу роботу. І сформулювати: майте совість, інакше не дивуйтеся, чому по відношенню до вас хтось поступав несправедливим чином, або в майбутньому чому будуть поступати несправедливим чином.
У той же час посадовець нікого конкретно у діях проти себе не звинувачує, а власні права буде захищати у суді.
Методом приземляти. Дякую.
Любов Мочалова, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.